Всім привіт! Це третє відео з категорії Формула дев'ятсот дванадцять, дванадцять сфер життя. От ми зараз поговоримо про третій будинок у ведичній астрології. І так, третій будинок в нас за що відповідає? От, сюди входить багато показників, в принципі, це є робота наших рук. Да? От, кажуть, є керівник, є, ну, російською мовою це слово руководитель, руками людина вміє водити. От, також це всі таланти, всі здібності, все те, що ми можемо робити руками та докладаючи власні зусилля. Ну, тут дуже важливий показник, тому що е, от є люди, ну, її проводять бізнес-тренінги різні, кажуть, там, от, візьми, зроби, там, і так далі. Це все чудово. Е, так, і нам потрібно прикладати зусилля, і якщо ми не прикладаємо власних зусиль, то ми не зможемо досягти успіху. Але які зусилля, скільки прикладати, куди прикладати, от, це потрібно вміти регулювати, тому що коли ви занадто багато прикладаєте, коли ви не прикладаєте зусиль, це проблема. Також, коли ви їх забагато прикладаєте, це також стає проблемою. От, тобто потрібен баланс, потрібно вміти балансувати ці речі. От, якщо ви вмієте це балансувати, тут потрібно згармонізувати енергію двох планет, це Марс та Меркурій. І цікаве те, що ці дві планети, вони між собою не вживаються. От, тобто планета Марсу, ну, от, давайте скажемо так, Марс — це коли людина сильний Марс, це буде такий спортсмен, який буде постійно на турнічку, такий, ну, нарваний такий боєць нашого району. Да? От, а Меркурій, коли занадто сильний, це такий ботанік нашого району з великими лінзами, ну, такий, типу, як в мене, <laughs> щось такого плану. Да? От, е, є третій варіант, це, ну, один ходить в спортзал, другий ходить в бібліотеку. Це третій варіант, це буде офіцер, тобто це людина, яка в стані збалансувати спорт та навчання. От, і коли людина, от вона вміє балансувати ці дві енергії, так, в цьому випадку вона зможе досягати більших результатів, більшого успіху в житті. Знову ж таки, власні зусилля, вони можуть йти як на користь, так і на шкоду. Тому що, як кажуть в народі, ну, от, що все, що не робиться, до кращого. Також є важливо враховувати, тому що є третій і дев'ятий будинок, вони стоять один напроти одного. Тобто третій будинок – це власні зусилля, дев'ятий будинок, дев'ята сфера життя – це е, м, віра в Бога, от, віра в духовного наставника, в духовного вчителя, от, в батька, от, і так далі. І коли людина прикладає занадто багато власних зусиль, то вона просто каже, я не знаю, от я все, що зробив, я все досяг своїми зусиллями. Так, от, і вона в Бога не вірить взагалі. Перекос в іншу сторону, це коли людина вірить в Бога і взагалі нічого не робить. Тут важливо, знаєте, як кажуть, на Бога надійся, а сам роби свою роботу. Ну, це важливо все-таки, ну, тому що якщо ми цього не робимо, то, ну, буде просто біда, буде катастрофа. Тому важливо збалансувати ці дві енергії, от, щоб вони були в балансі. Це буде найкращий, найпростіший варіант.
Те, що говорять, що всі успішні люди займаються спортом, ніфіга подібного. Не всі і не займаються. Є категорія людей, які займаються спортом. Так, їм це допомагає досягти успіху, але є категорія людей, які взагалі цим не займаються, їм плівать, вони хотіли, сплять вони до обіду, роблять, що хочуть. Ну, тобто це не завжди той показник, який прям допомагає так от все катастрофічно просто от досягти успіху. Не завжди і не, і не завжди так буде. Також, коли людина, ну, от, ця сфера життя відповідає за базові інстинкти. От, коли у нас включаються базові інстинкти, в нас якісь там правила моралі, вони просто можуть відключатися. От, і потрібно бути з цим акуратним, тому що є люди, які він такі, знаєте, там, ну, наприклад, там, ну, чоловік захотів там інтиму, да, <gasps> у, ноги, все. Він його просто виключає, в нього мозги просто-напросто виключаються, він же не бачить, що це чиясь дочка, що, можливо, це буде чиясь жінка. Він просто хоче кудись запхатися. От. Ну, відповідно, з того будуть наслідки. Так, далі. <clears throat> От, дуже важливий момент – це навчитися говорити, думати та робити одне і те саме. Не всім це можливо, от, і деяким людям це робити дуже важко, тому що це три рівня нашої свідомості, і якщо людина навчилася от, балансувати цих всі рівні, тобто подумав, сказав і зробив одне і те саме, це дуже високий рівень свідомості. Але, кажеться, що з практикою можливо все. Ну, тобто, якщо ви поступово-поступово будете це робити, то ви з часом це навчитесь робити. Також важливо писати, щось записувати. Якщо ви звернете увагу, то всі відомі люди, вони всі вели щоденники. Вчіться вести щоденники. От, базові інстинкти також ті люди, кого ми там здороваємося руками, кого можемо обняти. От, все там, де задіяні наші руки, це будуть ті люди, з ким ми будемо мати якийсь контакт. Е, також це люди, е, таланти, от, які ми маємо. Тому що, дивіться, е, які здібності ми всі маємо. От, ми можемо, ну, є дві сфери життя – це створювати щось нове та мати якийсь талант. От ця третя сфера життя – це якраз от іменно наші таланти, які в нас є. Це те, що ми можемо робити руками. Щось там різьбити, малювати, писати і так далі, і так далі. Тобто якісь такі всякі різні речі, ну, все, що можна робити. Так, от, маючи ці здібності такі, так, ми зможемо це зробити. Це в дійсності нам важливо, тобто воно нам допомагає це робити. Ну, таланти, також це може бути якийсь спорт, це може бути, я кажу, там малювання, от, наприклад, ну, там ліпка з пластилину, з глини, ну, що завгодно, якісь такі речі. Хтось в'яже. От, мені було колись цікаво, бо я знав одного чоловіка, який був, він працював, ну, був в спецназі колись, але для нього от, ну, відпочинок це було, він сідав біля каміну, кота на коліна, який муркав, і він просто в'язав. Хоча такий сам здоровий, вуса такий, ну, такий боєць. Да?
Він прекрасно себе почував абсолютно. От, тобто він, от, ну, він використовував це. Йому це допомагало от, досягти от такого, як сказати, ну, на такий, е, як сказати, стан відпочинку, оці таланти от його були. Знайдіть для себе, що вам подобається. От єдине, що якщо у вас є діти, то, будь ласка, спитайте в них, чого хочуть вони. От, тому що те, що робите зараз ви, ви цього самі хотіли, чи вас заставили? Ну, наприклад, ви там з бандури все життя там проходили в школу там вісім класів, розумієте, і вже там, ну, всі органи там опустилися. Да? От, я знаю такі випадки, жінка, ну, от вісім років відходила в школу, п'ять кілометрів в одну сторону, п'ять кілометрів назад з бандурою. От, ну, відповідно, там всі органи, які там могли жіночу опуститися, опустилися все вниз, заміж вона не вийшла, дітей не народила, живе одна стара жінка. Ну, от, ну, зато батьки задоволені, тому що дочка грала на бандурі. Кому це треба було, звичайно, невідомо. Ну, сам факт, що <laughs> таке є. Ну, тому, я кажу, власними зусиллями, бачите, ми можемо зробити щось хороше, а можемо не робити біди. Батьки приклали занадто багато зусиль, відповідно, таким чином вони просто угробили е, ці, як сказати, ну, угробили просто свою, свою дочку. От, хоча вони, ну, не знаю, можливо, наміри в них були якісь хороші. Тому важливо це, це збалансувати, оці всі речі, і розуміння цих процесів дасть вам можливість рухатися далі. От, про наступні будинки, ну, про наступні сфери життя, це будинки ведичної астрології, розповім в наступних відео. Так що підписуйтесь, щоб бути в курсі. От, дякую вам за перегляд, діліться відео з друзями та до зустрічі в наступних відео.